Смертельні ревнощі. сорокадев'ятирічний франківець спланував та замовив вбивство власної дружини. Замах на життя мешканки Коломийського району чоловік організував разом зі спільником. Зловмисники навіть передали аванс виконавцю злочину. Однак реалізувати план не вдалося. Обох фігурантів правоохоронці викрили перед вчиненням тяжкого злочину.
Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли дві тисячі доларів за те, що він мав ввести тридцятишестирічній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронці. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу. Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною другої статті п'ятнадцятої, пунктів одинадцять, дванадцять, частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб.
Обом затриманим повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває слідство.